Шановні батьки та абітурієнти, абітурієнти та батьки, вас вітає ще раз кафедра програмної інженерії та інтелектуальних технологій управління Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут, яка є без перебільшень одним з лідерів IT-освіти України. Наша кафедра має дуже таку багату історію, здійснює освітню діяльність вже більше 50, а якщо так порахувати, то вже майже 60 років. І весь свій час від заснування метою кафедри була фундаментальна підготовка фахівців саме в області інформаційних технологій. Але, звичайно, що обирати освітні програми та обирати кафедру потрібно не за якісь там досягнення в минулому, а за теперішні конкурентні переваги. І тому перед тим, як перейти до питань щодо вступу, як вступити, ми вам розповімо, для чого вступати до нашої кафедри на наші освітні програми. І розпочнемо з першої конкурентної переваги – це потужний викладацький склад. На кафедрі програмної інженерії та інтелектуальних технологій управління викладають лише фахівці з IT найвищої кваліфікації. Це кандидати та доктори наук з інформаційних технологій, які мають практичний досвід в галузі інформаційних технологій, які постійно беруть участь, підвищують свою кваліфікацію в міжнародних конференціях та семінарах, володіють англійською мовою на досить пристойному рівні і також постійно видають наукові праці та навчальні видання. Перевірити це дуже просто. Ми цю презентацію потім опублікуємо, ви зможете перейти за цим посиланням і подивитись, що наші викладачі є активними науковцями саме в галузі інформаційних технологій. Всі викладачі мають наукові профілі на спеціальних платформах, таких як Google Scholar, Scopus та інші, де можна ознайомитись з їх останніми науковими здобутками. Також наші професори та доценти є керівниками аспірантів і докторантів і регулярно займаються науковою діяльністю, а на кафедрі регулярно проходять захисти PhD кандидатів наук та докторів наук з інформаційних технологій. Також наші викладачі є регулярними спікерами міжнародних наукових конференцій. На цьому слайді лише декілька з скріншотів, що підтверджують це. Це конференції міжнародні, які проходили як в Україні, так і за кордоном, в онлайн та офлайн режимі. Це також можна перевірити, от перейшовши за цим посиланням, яке ми потім з вами поділимося. І наші викладачі також поєднують науково-педагогічну діяльність з роботою в IT-компаніях або регулярно беруть участь в стажуваннях та підвищеннях кваліфікації від провідних компаній IT-галузі. Наші партнери, партнерські компанії, зокрема Харківський IT-кластер, вони регулярно проводять підвищення кваліфікації для викладачів, де постійно надають актуальні технології для того, щоб їх потім ми могли впроваджувати в освітній діяльності. І це також можна перевірити, подивитись профілі наших викладачів, подивитись новини на кафедрі, якими сертифікатами володіють наші викладачі від компанії IT-кластеру та інших провідних IT-компаній України і світу взагалі. Також ми можемо поправити викладачі є фахівцями міжнародного рівня, вони постійно беруть участь в програмах обміну, стажуються в європейських університетах. Наприклад, наша професорка Ольга Чередніченко була нещодавно запрошена прочитати лекції в трьох європейських університетах. Це університет Париж-Норд у Франції, Мариборський університет в Словенії і Братиславський університет економіки та менеджменту у Словаччині. Також кафедра взагалі веде активну міжнародну діяльність не тільки для викладачів, а для студентів. І також до конкурентних переваг можна віднести цікаві проєкти з європейськими закладами вищої освіти. Наприкінці минулого року і на початку вже цього року одним з таких проєктів став Green IT, спільно, який виконувався з німецьким університетом прикладних наук Вюрцбург-Швайнфурт. І участь в реалізації цього проєкту взяли професори та доценти нашої кафедри, а також студенти. От про цю новину, про досвід участі в такому проєкту також можна почитати або на сайті, коли потім будете дивитись нашу презентацію, перейдете за посиланням, або в наших соціальних мережах. Соціальними мережами ми також поділимося.
Як дізнатись більше про викладачів? Дуже просто, кафедра будь-якого університету має сайт, де повинна міститись вичерпна інформація про освітні послуги, які надаються, і, зокрема, про тих, хто ці послуги надає, тобто викладачів кафедри. Про наших викладачів ви зможете знайти інформацію на сайті кафедри, це от перейти за посиланням, колектив кафедри, і там ви дізнаєтесь, можете подивитись резюме кожного викладача, подивитись профілі, яким науковим напрямкам вони займаються, і переконатись в цій перевазі потужний викладацький склад.